Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на мультитрек, котрий був мультипотягом, перед цим був знову мультитреком. Ну, в общем, ви зрозуміли. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, сьогодні в нас буде Єгор Андрюшин, Кажанна та Lera Fatforest. Е, почнемо з Кажани.
Як, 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 як мені, як мені, як, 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 як мені, як. Між нами магія безжально розбивається об лід. Я закричу тобі услід, не попрощавшись, не простися. Як старанно
Знаєте, така дуже, ну, от в мене такий темп музики і слова в такому темпі асоціюються, ну, з якимось дуже важкою сенсовою нагрузкою. Тобто, якщо б було б трошки е, темп скоріше або слова, і це б зовсім по-другому сприймалося. А так, ну, поки що важкувато. До речі, я забув сказати, що всі кліпи зняті в місті Дніпро, місто, яке я дуже люблю і яке для мене майже рідне.
вимиваю кожен твій проклятий слід. Ти переслідуєш мене, чому ти мені досі снишся? Я була суцільний мінус, а ти був суцільний плюс. Та хіба люди це клята алгебра? Вони лиш хтиво ховають у форму відсутні суті. Посатаніло на дворі, я осатаніло, дивлюся тобі у слід. Ти клятий лід, клята крига, розпачливий вигук заради сліз.
Якби мене би хтось спитав, чи я хочу покохати когось хоч раз до глибини душі, я б сказала, що душі немає, її з'їли миші колись уночі.
Між нами магія безжально
Ну, як сказала Кажанна, що вона хоче бути більш е, ліричною, бо всі її знають такою веселою, безбашеною, а тут, ну, все одно, не знаю, я... <laughs> ну, вона для мене більш не така лірична, як, можливо, ну, хоче здаватися. <laughs> Видно цю безбашеність в ній.
розбивається об лід, я закричу тобі услід, не попрощавшись, не простися. Як старанно вимиваю кожен твій проклятий слід. Ти переслідуєш мене, чому ти мені досі снишся? Серед ночі мінливим поступом я була непроханою гостею. Я обрізаю хвости, палю мости
От тут, дивіться, темп е- пісні залишився той, а вже речитатив її став трохи скоріше, і це от прикольно. Тобто ця частина мені подобається.
своєї втраченої юності. Відпусти мене, нехай вже все мене. Бо моєї злості, напевно, вистачить, аби розібрати своє минуле на кістки.
Якби мені би хтось сказав, Приховати цю печаль, що бренить сльозами на моїх очах. Я б сказала, що її немає, сама і стала своя печаль.
Поневіряння, щастя чуже, та невже моя пожежа не погасне уже? Темрява з'їла наші дива, але моя
Між
Хто не знав, це підопічна Джері Хейл. І от ця частина, вона, ну, мені здається, хоча тут показано в проєкті, що вони самі працювали, і це от зроблено так, але заготовки ж все ж таки є, та й пісні, мабуть, вже напрацьовані. А, то ця частина чомусь, от мені здається, що над нею працювала і Джері Хейл, або принаймні доклала свою руку, та, що от була
нами магія безжально розбивається об лід.
тридцять секунд назад.
Я закричу тобі услід, не попрощавшись, не простися. Так старанно вимиваю кожен твій проклятий слід. Ти переслідуєш мене, чому ти мені досі снишся?
Ну, ось такий трек, а ми переходимо до наступного, це Лера, і а, цю співачку я не знав раніше, чесно скажу, з, зі слів, які, ну, з розмов, які були в цьому проєкті, я, роз, я зрозумів, що вона радіоведуча. І е, цей трек мені сподобався найбільше. Чому? Бо це такий самоіронічний трек, який називається «Перса». Е, зараз ми прослухаємо, про що це. Ну, вона прикольна дівчина, от мені сподобалось і класно. Я розумію, чому більш-менш відомі артисти, такі як Кажанна, наприклад, вона найбільш відоміша серед цих трьох, а, не дають сюди хіти. Ну, тому що, а навіщо, да, давати хіт для мультитрека, якщо можна це зробити і презентувати його сольно. А артисти, які мало відомі, ну, мені здається, що вони повинні давати сюди свої найкращі пісні. Чому? Бо щоб люди про них дізналися. І ось тут, ну, мені здається, це спрацювало. Хоча, знову ж таки, скажу, що перед початком, ще як я взнав просто, хто там буде, я думав, ну, Кажанна тут переможе, безумовно, бо вона найвідоміша. А зараз ні, я буду вболівати за Леру.
Мам, чому хлопці ображають мене? Вони кажуть, що я схожа на мужика. Бо в мене маленькі цицьки.
Ставиш питання, чому в мене перси тільки на пальцях small talk, ну ок, наша розмова бензин тепер тече у багаття багато. Ти бачив усе, але люкс ти бачиш уперше, скажу тобі прямо fuck you, у мене алергія на бідність, ти поруч, і я задихаюся, братка. Ти так боявся цієї ссори, кажеш мені облиш, а я сяду на твою облиш, а я сяду на твою облиш. А ти так боявся цієї ссори, кажеш мені облиш, а я сяду на твою облиш, а я сяду на твою облиш.
Мені подобається, коли люди грають зі словами, ну тобто тут облиш або обличчя можна почути, а, ну чи вона так це каже, от щось середнє. І ну, в цьому є своя фішка.
Я не зможу спати на животі, тільки як буду вагітна. Не трачу бабло на дорогі ліфи і швидше злітаю на ліфті. Кардашян заплаче, бо буде не в тренді, бо Кані обрав мені циці. Ти прийдеш поплакатись мені в груди, а я підставляю сідниці. А ти
Така класна самоіронія, ну от вона молодець.
так боявся цієї ссори, кажеш мені облиш, а я сяду на твою облиш, а я сяду на твою облиш. А ти так боявся цієї ссори, кажеш мені облиш, а я сяду на твою облиш, а я сяду на твою облиш. З моєю сестрою говорим на рівних, нас рівними роблять рівнини. Обнімемось міцно, притулим серця, бо ніщо не стояло між ними. Не груди нам дали дорогу в життя, і нам випав правильний жереб. У мене чувак, гарна спина, але це тільки перед. А ти так боявся цієї ссори, кажеш мені облиш, а я сяду на твою облиш, а я сяду на твою облиш. А ти так боявся цієї ссори, кажеш мені облиш, а я сяду на твою облиш, а я сяду на твою облиш. Ти так боявся цієї ссори, кажеш мені облиш, а я сяду на твою облиш, а я сяду на твою облиш. А ти так боявся цієї ссори, кажеш мені облиш, а я сяду на твою облиш, а я сяду на твою облиш. Bitch. А я сяду на твою облиш, bitch. А я сяду на твою облиш, bitch. А я сяду на твою облиш, а я сяду на твою облиш, а я сяду на твою облиш.
Прикольний трек, е- і, мабуть, найкращий кліп, він мені і по сюжету, і оцей кадриці з молоком, ну, взагалі-то круто. Переходимо далі, Єгор Андрюшин. Е- це теж для мене відкриття, я так розумію, що він якийсь був ютуб-блогер чи тіктокер. Ну, а це його другий трек. Е, на хвилинку. Я не знаю, як він залетів в мультитрек, якщо в нього був до цього один трек, але я знайшов на Spotify два.
Поспішати не треба, не біжи хочеш, а слова, як зброя, ріжуть наче ніж. Ти для мене одна, як небесна кара, тіні ходиш під тином, як примара. Ти не знайдеш кохання, якщо втратиш всю любов. Я не твоє зізнання, але біль приходить знов. Стільки маємо часу, хоч не тисни кнопку стоп. Це палке побажання без обмежень і умов.
Ну, такий ніби простий, легенький трек, але, ну, як на мене, примітивно.
Я тебе хочу спинити, залишити там за склом, але твої поцілунки на щоці бринять теплом. Зранку буде нове завтра і в руці нова рука. Тільки номер телефону в моїм серці на віка. Ти не знайдеш кохання, якщо втратиш всю любов.
На віка, на віки, на віки.
Я не твоє зізнання, але біль приходить знов. Стільки маємо часу, хоч не тисни кнопку стоп. Це палке побажання без обмежень і умов. Ти не знайдеш кохання, якщо втратиш всю любов. Я не твоє зізнання, але біль приходить знов. Стільки маємо часу, хоч не тисни кнопку стоп. Це палке побажання без обмежень і умов. Ти не знайдеш кохання, скільки маємо часу.
Ну і от такий типаж з цими паєтками, ну.
Ти не знайдеш кохання, якщо втратиш всю любов. Я не твоє зізнання, але біль приходить знов. Стільки маємо часу, хоч не тисни кнопку стоп. Це палке побажання без обмежень і умов. Ти не знайдеш кохання, якщо втратиш всю любов.
Оцей кадр прикольний, мені подобається.
Я не твоє зізнання, але біль приходить знов. Стільки маємо часу, хоч не тисни кнопку стоп. Це палке побажання без обмежень і
А на попередньому відео, яке було про Артема Пивоварова, багато хто написав в коментарях, бо були нові люди, які заглянули подивитись, що я позитивний. Але, як бачите, можу і критикувати, але не дуже сильно, тому що, ну, я вважаю, що кожна творчість має право бути. І яка б вона не була, мені не подобається, комусь подобається. А, але, ну, це круто, що в нас є своє, і треба на всіх рівнях, на всіх там в різних стилях заміняти своїм українським, і чим більше у нас буде української музики, тим краще. Тому підписуйтесь на їхні канали, голосуйте, ставте лайки е, їхнім відео, ну, щоб е, ми продвигали наш український YouTube. Е, на цьому будемо закінчувати свого, свою фаворитку, я вам сказав. Е, ну, це найкращий трек з цих трьох, це моя думка. Що думаєте ви, ви можете написати в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!